Ми маємо спільного сусіда не тільки Росії. ми маємо спільного сусіда Білорусі. І сьогодні стало відомо, що вчора на зборах силовиків Лукашенко офіційно заявив про те, що він знову відкриває свою країну для російських військ у багатотисячному контингенті. Ми вважаємо, що це є одним із варіантів підготовки спроби повторити лютневе вторгнення. Для, до України з атакою на Київ, або з атакою на Волинь для того, щоб перерізати шляхи забезпечення збройних сил України, ми маємо такі штучої відповісти на подібні загрози для того, щоб у е диктатора, який намагався проголосити себе президентом, не було платежі, щоб вчинити злочини проти цивільного населення України, дуже високу ціну заплатили. って。<laughs> <laughs>